На порозі змін лікарня імені Михайла Вервеги існує у Клевані з 1985 року. Вона займає майже 8 гектарів території. Раніше установа рахувалася центральною лікарнею Рівненського району і підпорядковувалася районній раді. В ході децентралізації змінився власник. Лікарня перейшла на баланс Клеванської селищної ради. Там спільно із сусідніми громадами профінансувати установу змогли 3 роки і викинули білий прапор.
Ми дивимося, що по своєму бюджету ми теж не зможемо утримати її, а ми дуже хочемо, щоб ця лікарня працювала, щоб люди мали роботу раз, по-друге, щоб обслуговувалися в ньому мешканці не тільки нашої громади, а інших населених пунктів.
У 2023 році на Клеванську лікарню громадами було витрачено 14,7 мільйонів гривень. Левова частка – оплата комунальних платежів. Зокрема, із бюджету Клеваня направили 6,8 мільйонів, а решту закрили Білокриницька, Шпанівська, Городоцька та Зорянська громади. За словами першого заступника голови ОВА, залишилися ще борги. Їх має погасити громада. Для жителів Клеваня та навколишніх сіл нічого не зміниться. Лікарню ніхто не забирає.
Що стосується колектива, якості надання медичних послуг і кількості надання послуг на момент передачі це все буде збережено, тому що ми розуміємо, що історично населення користувалось поліклініком, відділеннями і всім, що потрібно для підтримки їхнього здоров'я і профілактики, це все буде збережено.
З проханням взяти лікарню на утримання обласного бюджету депутати Клеваня звернулися ще минулого року. При облраді була створена відповідна комісія, яка дослідила стан лікарні, зокрема й фінансовий. Причин не приймати установу на баланс не було. Більше того, той стан справ, який був, не влаштовував нікого.
В нас є стійка думка, що в цьому закладі треба навести порядок.
На сесії обласні депутати погодилися прийняти медзаклад. Тепер ним опікуватиметься область. Є уже початкові плани. Від ідеї об'єднати Клеванську лікарню з іншим закладом наразі відмовилися.
Не приєднання, а функціонування як окремого закладу, додаткового до інших закладів обласної власності. Ми хочемо зберегти цю лікарню як самостійний суб'єкт із певною спеціалізацією. Це залежить від кваліфікації медичного персоналу, який там є, з технічних можливостей і з тих контрактування з НСЗУ.
Андрій Карауш додав, що навантаження на обласний бюджет буде несуттєвим, адже 87% видатків на утримання лікарні йде від Національної служби здоров'я України. Висловив сподівання, що, можливо, організувати роботу закладу вдасться так, що й не потрібно буде дофінансовувати. Єдине, доведеться вкластися в покращення матеріального стану установи. А там, розповідають у Клевані, роботи хоч відбавляй. Запити, до прикладу, на медобладнання надходили регулярно, втім, грошей не було.
Там є ще приміщення, які пустують на даний момент. І тому ми зацікавлені, і я думаю, що і область в тому, щоб Додатково відкривати там якісь, ну, що вже область запланує, що вони там будуть розміщувати, але само собою зрозуміло, що це будуть не готелі, це буде далі заклад медичного призначення.
Станом на зараз для медперсоналу та жителів нічого не зміниться, запевняють усі сторони процесу. Медзаклад працюватиме у звичайному режимі. В майбутньому, кажуть обласні чиновники, можна буде розширити кількість послуг за рахунок збільшення персоналу та купівлі сучасного медобладнання. Втім, це на перспективу. Зараз на першому місці оформлення документації та організаційна робота. Чи втримається багаторічний очільник закладу Ігор Гудима на своїй посаді, поки що невідомо. Вадим Мороз, Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.